Доброго дня, шановні п'ятикласники! Продовжуємо з вами вивчати тему алгоритми та програми. Тема нашого уроку сьогодні – способи подання алгоритмів. Давайте з вами трішки повторимо. Скажіть, будь ласка, що таке команда, виконавець команд, система команд виконавця? Хто може бути виконавцем команд? Що таке алгоритм? І чи може команда із системи команд виконавця бути неможливою для виконання виконавця? І так, сьогодні на уроці ми з вами познайомимося зі способами подання алгоритмів та дізнаємося, коли і який спосіб алгоритмів доцільно використовувати, та навчимося складати алгоритми у вигляді блок-схем. Кожного дня ми маємо справу з вами з різними алгоритмами. Більшість алгоритмів для людей подається в зручному вигляді, це природною мовою. Наприклад, це може бути інструкція, так, правила поведінки в суспільстві, правила поведінки в школі, на уроках і так далі, правила поведінки навіть з комп'ютером, кулінарні рецепти тощо. Для кращого сприйняття правил та інструкцій часто супроводжуються малюнками, так? А от алгоритми розв'язання математичних задач зручно подавати за допомогою, наприклад, формул, схем, таблиць. Які ж існують способи подання алгоритмів? І так, перший у нас з вами спосіб – це словесний. Він створюється за допомогою природної мови, усної або письмової. Так, наприклад, встань, підійди до дошки, візьми крейду, розв'яжи задачу. Наступний спосіб – це формульний або формульно-словесний, за допомогою формули та природньої мови. Наприклад, А дорівнює 10, Б дорівнює 15, периметр 2 помножити на А плюс Б. Тобто нам потрібно з вами знайти периметр там, паралелограма. Так? Наступний спосіб – це графічний, який подається за допомогою рисунків, схем, таблиць і також блок схем. Ще у нас з вами є один спосіб – це програмний, комп'ютерні програми, так, ті, що ми з вами будемо створювати за допомогою середовища Scratch. І ще у нас з вами є такі більш непопулярні види – це жести, міміка, ноти, звукові і світлові сигнали та інше. Як подається алгоритм за допомогою блок-схем? Тобто кожен свій графічний об'єкт має своє значення. Наприклад, давайте з вами розглянемо. Овал у нас з вами означає початок або кінець алгоритму. Чотирикутничок означає команда, тобто дія або процес, що ми щось шукаємо, так, в задачі. Паралелограм – це введення і виведення даних. І умова у нас з вами записується, це якщо якась розгалуження в ромбові.
Давайте з вами для прикладу розглянемо задачу. Знайти загальну довжину сторін прямокутного дитячого майданчика зі стороною 10 метрів і 15 метрів. Аналізуємо умову задачі. І так, давайте з вами подивимося, що наш з вами майданчик має форму прямокутника. Тобто він схожий на прямокутника і має в нього є дві сторони, так, А і Б, як в прямокутника. Потім, що ми можемо? Якщо це загальна довжина сторін, то це значить, ми повинні знайти периметр прямокутника. Так, периметр прямокутника, дивимося на малюночок, знаходиться за формулою P дорівнює 2 помножити А плюс Б. І так, як виглядає подання алгоритму за допомогою формульно-словесного способу? Перше, що нам потрібно надати значення сторонам прямокутника А і Б, тобто ввести А і Б сторони. Так? Обчислити друге, обчислити периметр за формулою, так, яка задана, і записати відповідь. Як за допомогою блок-схем? За допомогою блок-схем у нас з вами початок позначається в овальних дужках, потім ввести А і Б в паралелограмі, потім в чотирикутнику у нас з вами йде саме дія та команда, так, знаходження периметру. В паралелограмі знову ми з вами позначаємо, що ми виводимо відповідь, так, це периметр, і в овалі записуємо кінець. Давайте з вами розглянемо на практиці і побудуємо теж задачу, виконаємо. Так, завдання 2 на сторіночці 112. Відкриваємо підручник, сторіночка 112, завдання 2. Знайдіть площу футбольного поля. І так, давайте з вами згадаємо, що у нас з вами футбольне поле схоже на такий паралелограм. Так? В нього є також дві сторони А і Б. І ми можемо з вами, якщо це площа, так, давайте напишемо, як в нас з вами площа знаходиться. Площа у нас з вами знаходиться S дорівнює А помножено, так, помножено на B. Тобто дві сторони, якщо у нас з вами відомо дві сторони, то ми з вами можемо легко знайти і площу. Тобто, якщо ми з вами запишемо це словесним виглядом, перше, ввести А і Б. Друге, виконати обчислення, тобто знаходження площі. І третє, вивести відповідь площа, тобто те, що ми з вами знайшли. Якщо це, наприклад, за допомогою блок-схем, так, ми з вами що робимо? В овалі малюємо, це в нас з вами овал буде що? Початок, так?
Початок, я просто буду скорочено писати, так? Потім у нас з вами йде стрілочка вниз, йде команда ввести в паралелограмі. Так, ось він у нас з вами цей паралелограм. Ввести. Так, ми тут з вами будемо вводити, підказуємо мені, ввести А, давайте і Б. Так, ввести дві сторони, А і Б. І наступне у нас з вами, давайте стрілочку ставимо. Наступна у нас з вами команда це буде дія. Ми дію записуємо в чотирикутничку, так? В чотирикутничку. Дію записуємо, і ми тут з вами записуємо, що S дорівнює А помножено на Б. Так само ми можемо з вами ці дії виконувати і в зошиті. Так? Ctrl-C, Ctrl-V. Так, давайте швидше скопіюємо і вставимо. І тепер скопіюємо і вставимо. Так? Перемістимо вниз і тут напишемо вивести S площу. Так? І у нас з вами що в кінці буде? Кінець в овальних дужках, в овалі буде позначатися кінець. Ось так у нас з вами буде виглядати саме задача заповнення у вигляді блок-схем. Наступне завдання у нас з вами практичне буде інтерактивні вправки. Тобто ми будемо виконувати вже завдання, складаючи за допомогою програм алгоритм. І так, давайте з вами подивимося, скільки в нас з вами тут є часу ще є. І так, перша вправа. Перша вправа у нас з вами буде, нам потрібно допомогти монстрові нашому прорухатися до соняшника, щоб його не з'їв даний якийсь герой. Так? Для цього ми з вами використовуємо команди. І так, для того, щоб рухатися, у нас з вами є команда move, так, move forward. Для того, щоб повернутися вгору, у нас є команда turn, і ми вибираємо left вгору. І знову рухаємося, так, складаємо алгоритм. І знову, якщо ми вгору прорухались, нам потрібно повернутися праворуч, так? І повертаємося, і знову рухаємось. Тепер запустити run. І дивимося, наш герой рухається і їсть соняшник, і переходить на новий Рівень, так? І знову наступний рівень, наступне завдання називаємо continuous і переходимо до наступного завдання. Це якщо ви будете вдома самостійно його виконувати. Так? Ще одне завдання у нас з вами є художник. Так? Нам потрібно, наприклад, створити, намалювати малюночок, так? Квадратик. Теж потрібно виконати команди. І от ми з вами виконуємо. Якщо ми малюємо чотирикутник, ми з вами виконуємо repeat 4 рази, повторити. Так, move означає рухатися прямо так, на 300 кроків, і та turn повернутися на 90 градусів. І ось ми з вами запускаємо програмку. Ось вона і виконала. Натискаємо продовжити, і знову у нас з вами є алгоритм. Так, нам потрібно з вами знову побудувати прямокутник, так, периметр 600 у нього, довжина сторони 200. Намалювати прямокутник. І так, дивимося, довжина сторони 200. І так, що йому потрібно? Йому потрібно рухатися, так, move на скільки? На 200 кроків, так, 200, наприклад, кроків. Якщо це 600, периметр 600, це дві сторони, так, прямокутник. Дивимося, скільки буде одна сторона, 3, 100, так? Потім йому потрібно повернутися на 90 градусів, так, наприклад, і прорухатися 100 кроків. Давайте запустимо і подивимося. Так, дивимося, він не в ту сторону у нас з вами повернувся. Потрібно left, так? 90 градусів, 100. Скинути і знову провіряємо. Так, правильно. Тепер нам потрібно повернутися знову сюди. Так, дивимося, куди він повернувся. Не сюди нам повернутися треба, не right, а left, так? І прорухатися 200 кроків. 200 кроків. І знову повернутися на 90 градусів і 100 кроків. Скинути і бігти. Ага, дивіться, знову ми з вами помилку допустили. Надо не right, а left. Знову помилилися. І скинути, і побігли знову. Так, і якщо ми з вами виконали, продовжуємо далі. Тобто, якщо ви будете вдома виконувати самостійно, то будете вже знати, як це робити. І так, домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф 21, виконати практичне завдання 5, задача 3 на сторіночці 112. Тобто обчислити по діях 235 помножити на 15 плюс 65 помножити на 14. Перше, що вам потрібно визначити, яка дія буде перша, друга і яка буде третя. Це саме буде той алгоритм і розв'язання даного рівняння. Як з математики. Бажаю вам успіху, бережіть себе, до побачення.